Ось така колоночка в ремонт зайшла. M-Audio. Доволі масивна, якісна, двополосна. Скарга. Працює тільки ВЧ канал, піщалка, НЧ не працює. Розібрав, заглянемо всередину. Індикатор живлення. Піщалка. Піщалка має окремий пластиковий корпус, загерметизована, з загальним об'ємом не комунікується. Корпус має ватін, має підсилення по периметру по довгих сторонах. Демпфер з синтетичної вати. Динамік досить масивний, крутий. M-Audio завжди мені подобалося якістю. І має магнітний екран. Практично динамік не магнітиться. Якщо от всередину, то я можу тягати колонку, то зовні хіба сам скальпель магнітиться. Магнітний екран присутній. Якісно зроблена техніка. Задня панель класична. Запобіжник, перемикач напруг, живлення, серійний номер присутній, фазоінвертор, трансформатор екранований. Роз'єм був залитий клеєм повністю, зовсім припаяв, так надійніше. Масивний радіатор, 2 унча, два підсилювача низької частоти. Це є TDA 2050, досить непогані мікросхеми. І в компоновці M-Audio в простої практично відсутній шум. Це мене вразило, враховуючи, що це класичні TDA підсилювачі. Можуть зробити, як схочуть. Так, запобіжники живлення, операційні підсилювачі для симетричного збалансованого входу, класичний вхід. Нічого особливого. І розділення по каналах. Піщала має свій підсилювач, і НЧ має свій підсилювач. Так, і вже розпаяв динаміки, піщалку і низькочастотний. Будемо зараз вмикати. Подаю сигнал. Екранування, низ плати екранований. І дивимося, як воно себе буде вести. Так, включаю. Так і є. Піщалка пищить, низькочастотний динамік не працює. Явно спаленого нічого немає, вигорівшого. Живлення, очевидно, в порядку, раз один канал працює, бо воно спільне для двох, але перевірити можна. Плюс 22 вольта і мінус 22 вольта. Живлення на місці. Проходження сигналу осцилографом лізти, звичайно, можна дивитися, але починати треба з самого простого. Підсилювачі не каляться, значить, не є явно спаленими. Постійної напруги на виході низькочастотного динаміка немає. Режими підсилювачів міряємо відносно мінуса живлення, а не центральної точки. І на першому ми маємо На третій нозі 3,7 вольта, що відповідає даташиту, а на НЧ другому маємо 1,6 вольта. В даташиті можна чітко побачити, що третя нога має бути підключена, також видно її обв'язку. Відповідно, в даному випадку M-Audio явно схалтурив. Буду робити обв'язку згідно з даташитом. Бачимо, що режим відтворення це є від 2,7 до 4 вольта відносно мінуса живлення. Не від центральної точки, а відносно мінуса живлення. Це важливо. Відповідно, мікросхема в мюті не в режимі. Треба дивитися, як воно входить в режим мют і чому не виходить з нього. Якщо придивитися до плати, то зверху можна побачити дублюючі дорожки фарбою, але це, власне, фарба, це не є провідники. Монтаж однослойний, плата однослойна. І якщо придивитися, то чітко видно, що третя нога нікуди не підключена. Тобто виробник доволі якісної акустики M-Audio схалтурив і по замовчуванню лишив непідключену третю ногу режиму роботи підсилювача, лишив її в повітрі. Відповідно, щось десь помінялося в космосі, і мікросхема не в режимі. Ось так всього-навсього напаяв дільник резисторів згідно з даташитом і вмикаю. І вуаля. НЧ також працює. А ось так це діло виглядає після окультурення. Перевіряю, чи працює. Є, працює. Можна збирати, тестувати в корпусі. Зібрав, зробив, включаємо, перевіряємо гучність на мінімум, включили, сигнал подали.
Beaucoup de sentiments, de rage qui font, qui désespèrent. Je veux les gamins ouverts, des amis pour parler de
Працює без проблем, готово.